Якщо є рятувальники, подати рятувальникам знак, щоб вони могли е, бачили, що сталося, і допомогли витягти. Якщо ви не бачите е, нікого біля себе, тільки ви можете допомогти, знову ж таки, ви маєте е, подбати про свою безпеку, тому що коли людина тоне, вона е, е, барахтається і вона може потягнути вас за собою. Тому, перш за все, це особиста безпека. Якщо вам вдалося людину витягнути до берега, е, потрібно, знову ж таки, подбати про свою безпеку. Тобто це витягнути її як можна подалі до, від води. Далі перевірити свідомість та дихання та паралельно, якщо є люди, викликати вже на допомогу. Чим швидше ви викличете швидку медичну допомогу, тим швидше вона зможе до вас приїхати і вже надати кваліфіковану допомогу. Після того, як ви перевірили свідомість та дихання, потрібно розпочинати реанімаційні заходи. Вони розпочинаються з п'яти рятівних подихів. Після п'яти рятівних подихів вам потрібно розпочинати компресії та вентиляції. Якщо це доросла людина, то це потрібно проводити тридцять компресій на грудну клітину та два подихи. І так продовжити циклічно, поки до вас не прийде швидка медична допомога, котра вже надасть спеціалізовану допомогу, або не з'являться ознаки життя. Тобто ця людина почне ворухатись, розмовляти, ще щось робити. А якщо це дитина, знову ж таки, ми розпочинаємо з п'яти рятівних подихів, потім ми робимо п'ятнадцять компресій та два подихи. Ось це єдина різниця між реанімаційними заходами дорослої та дитини. Знову ж таки, дуже є багато стереотипів, що пацієнта потрібно вкласти на живіт та бити по спині, щоб вибити воду. На жаль, це, це тільки стереотипи. Якщо ви це робите, ви тільки відкруковуєте надання кваліфікованої допомоги, тому що це не працює. Перш за все, покласти на спину, безпека, дихання, перевірити свідомість дихання та паралельно просити, щоб викликали допомогу. Знову ж таки, дуже важливо, коли ви викликаєте на допомогу, сказати диспетчеру, де ви знаходитесь. Тому що пляжі у нас дуже великі, так, і нам потрібно дати орієнтири, щоб швидка медична допомога, спеціалісти, ну, їм було простіше знайти вас, де ви знаходитесь.